Злоякісні цілі – заробити гроші, відстояти інтерес, про який не можна говорити, отримати якусь посаду і так далі. Злоякісні в тому плані, що, будуючи спільноту, ви все-таки маєте думати про загальну мету і про інтереси спільноти. А відстоюючи свої не дуже легітимні в її очах персональні інтереси, ви одразу будете позбавлені шансу рухатись далі. Найбільш доброякісні цілі для побудови громадської організації є, наприклад, зростання персональної своєї впізнаваності. В цьому немає нічого поганого. Це може бути професійна діяльність. А громадська діяльність, вона відкриває дорогу для того, щоб познайомитися з людьми, з якими майже неможливо познайомитись, не маючи спільного топіку. Із успішними підприємцями, із очільниками державних відомств, із е, крутими фахівцями, із людьми, які врешті-решт у житті кожної людини можуть е, перетворитися на корисні і потрібні контакти для того, щоб займатися своєю роботою, своєю професійною діяльністю, отримати джоб-офер, розвинути свій бізнес. Як би це дивно не звучало, це нормальні цілі для людини, яка займається громадською діяльністю, поки вона слідкує за конфліктами інтересів, поки вона пам'ятає про це. Наведу тут приклад Бенджаміна Франкліна, один з батьків-засновників Сполучених Штатів Америки. Він заснував десятки, сотні клубів, рухів, течій, ініціатив громадських і так далі. А починалося все з того, що він займався поліграфією і видавництвом. І, займаючись громадською діяльністю і займаючи неоплачувані посади на користь громади, він отримував корисні знайомства у місцевих органах влади у своєму штаті, що дозволяло йому без корупції, без хабарів, без нічого, просто за рахунок впізнаваності отримати замовлення на друковану продукцію, на газети, на листівки і так далі і тому подібне. Тобто він знайшов для себе, чим це корисно, і цей інтерес був доброякісний, тому що йому не соромно було б розказати про цей інтерес кожному із людей, які його підтримували у його громадській діяльності. А це саме головне. Це золотий критерій відбору. Я приділив цьому так багато часу для того, щоб ви, щоб всі не соромились думати про це, навіщо це потрібно персонально мені, навіщо це потрібно мені, якщо я займаюся ейч ар, консалтингом, розвитком свого бізнесу, своєї справи, психологією, медициною, чим завгодно. Громадська діяльність у своїй галузі відкриває шляхи і відкриває дороги для людини, яка нею займається. І це нормально про це пам'ятати. І тоді, ймовірно, якщо про це пам'ятати і не забувати про це, то і вигорання не настане. Тому що в будь-який момент ви будете розуміти, що ви розвиваєте не тільки інтереси суспільства, а ще й себе.